В Іспанії затримали колишнього першого заступника секретаря ер ен бе о Свинарчука. Слідство не повідомляє ім'я фігуранта, але з деталей справи відомо, що мова йде про Олега Гладковського, відомого ще за прізвищем Свинарчук. Зараз, власне, як повідомляють засоби масової інформації, вирішується питання щодо його екстрадиції до України. За даними ж слідства, Гладковський домігся того, щоб вантажівки, е, включили до держзамовлення та купили за державні кошти. Ці вантажівки закупили за завищеними цінами у заводу, який входить до корпорації «Богдан». У результаті держава переплатила сімнадцять з половиною мільйонів гривень, і все це відбувалося за каденції ще, е, п'ятого президента України. І, власне, цей скандал в певній мірі став поштовхом до масових протестів суспільства. У жовтні ж дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли президентом був вже Володимир Зеленський, за його каденцію, е, спеціальна антикорупційна прокуратура оголосила підозру Гладковському, але він вийшов під заставу. І в березні двадцять другого року суд змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Після цього Гладковський перестав з'являтися на судових засіданнях і, за інформацією НАБУ, виїхав за кордон. В середині квітня минулого ж року Гладковського оголосили в розшук.